Отже, сьогодні день четвертий. Мікрозелень ще у такому стосику. Це люцерна, я її вже промила таким способом, як учора, просто 2-3 рази налила водичку і злила через сито. Люцерну я на килимок переміщувати не буду, вона буде ось тут жити в коробочці, поки її не з'їдять. Вже можна в такому стані вже можна її їсти. А можна зачекати, коли трішечки підросте. До речі, маш ми вже вчора з'їли. Буду сьогодні ставити нову порцію. Так. Це у нас редька, здається, чи редиска. Воно коли розкриє листочки, тоді буде гарно видно. Здається, редька, я її густіше так садила. Я її вже буду ставити на світло. Це редис. І тут невеличкий горошинка впала. Я її відкладу. Горох з редискою сіяти не бажано, бо воно має різні сроки дозрівання. У гороха 2 тижні, а редиска 5-6 днів і вже буде з'їдена. Так, також ставлю на світло. О, це вже гарно видно, це буде рожевий редис. Вже видно забарвлення. І також у такому стані вже пора ставити на світло. Давайте зазирнемо, що в нас тут знизу. Знизу налипло насіння розторопши, і гарно видно, як корінці проросли у килимок. Це вже знак, що пора ставити на світло, вже мікрозелень гарно врослася в килимок. Це розторопша. Давайте подивимося, що тут знизу. Знизу вона ще не проросла, тому ще постоїть у стосику. Горошинку поки відкладу. Так. Це насіння соняшника. Я його вчора вже розклала на килимок. Це крес-салат. Ще також, хай, тут видно, що деяке насіння гарно вже проросло, а деяке ще думає. Загуста посадка була, тому така нерівномірна схожість. Бачите, крес-салат там, де кубками, там більш повільно сходить, бо в нього оболонка така, як кисіль.
І коли насіння ось так скупчується, воно заважає проростати. Тому крес-салат потрібно сіяти не так щільно, як в мене тут було посаджено. Ну, ще ставимо в стосик до вечора, там подивимось. До речі, мікрозелень я ось так переглядаю стосик, поливаю два рази на день. Зранку і ввечері. Вам показую тільки ранок, а ще те ж саме я роблю ввечері. Ну, думаю, немає сенсу показувати те ж саме. Вона не сильно відрізняється від ранкової, але трішечки, трішечки так. Я ввечері сьогодні покажу, як буде вести себе редис. Це дуже цікаво. Редис, він найшвидкіший з усієї мікрозелені. Ну, то остання все ж таки редька, бо вона трішечки повільніша, ніж редис. Видно. І там насіннячко темніше. Але так вони схожі, дуже легко сплутати. Потім за смаком можна відрізнити. Так, це у нас амарант. І тут редис налип, нічого страшного. Потім зріжемо, коли він підніметься. Поки що в стосик. Це насіння конюшини. Конюшину, до речі, можна комбінувати з люцерною, якщо сієте на килимку. Також конюшину можна, так як і люцерну, вирощувати в коробочці. До речі, все дрібне насіння можна так. Це у нас гречка. Що тут у нас знизу? Знизу ще мало корінчиків. Хай воно постоїть в стосику. Оце вирощування в стосику на початку під грузом, воно <clears throat> дає можливість, щоб корінчики гарненько під прижимом пішли в килимок. Бо якщо б ми зразу розставили на піддон, ну, накрили чимось для створення парникового ефекту, для створення вологості, то насіння було б на поверхні, корінець не врісся б в килимок і просто корінець би засох на повітрі. А так воно гарно вростається в килимок. І все, вже можна не боятися, вже вона піде так, як потрібно.
Це <clears throat> у нас гірчиця чорна. Ну, також, напевно, ввечері чи завтра зранку можна вже ставити на світло. Бачимо, вона має дрібненькі корінці і теж вже гарненько проростає в ґрунт. Це рукола, також загуста посадочка, як бачимо. Потрібно, ну, напевно, вдвічі менше. А це у нас горох. Ту горошинку покладемо. Горох також густовато, можна менше. Я наступний раз буду сіяти, покажу, як менше. Це я взяла 50 грамів на лоточок, 50 грамів виявилося забагато для цього гороху. У мене був горох трішечки меншенький, і якраз 50 грамів вийшло на лоточок і було гарно. Так, горох під низ, йому потрібен гарний прижим, тим паче у нас в два шари тут посіяно. Так. І зверху ставлю знову камінчик. Все. А це їде на світло. У мене тут підкладений капілярний мат, можна без нього, але мені так легше підтримувати вологу. Бо буває мікрозелень взагалі потрібно поливати два рази на день, зранку, ввечері. Можна навіть вдень поливати, якщо дуже сухе повітря. Я, буває, забуваю, тому в мене ось так мене страхує капілярний мат. Гарного дня всім, хто дивився мене до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Буде цікаво.